Двійник. У тих самих місцях і майже в той самий час трапилася ще одна історія. Був у нас друг сивий. Молодий пацанюра, але сивий. А ще він інколи носив круглі окуляри і мав щось схоже на чубчик, отож зрідка звали його ще Гаріком, на честь Гаррі Поттера, хлопчика, що вижив. Кілька днів поспіль вони йшли в авангарді, залишали по собі ворожі позиції, йшли далі, а на їхні місця підтягувалися інші хлопці. Забрали полонених, поранених тощо. Ну й у якийсь день, саме під час переходу між позиціями, посікло сивому ногу. Нічого смертельного, але рухомість втратив. Домовилися з пацанами, що передадуть по рації інфу, а хто буде підходити, то підберуть його на евакуацію. Мали встигнути, бо ж не можна довго з турнікетом бути, а конверсію хрен собі зробиш. Дали йому трохи їжі, води, пару гранат, якийсь БК і лишили його десь у посадці під деревом чекати пацанів, які наступними будуть іти. А жара стояла пекельна. Зняв із себе броник і лишився в одній футболці лежати під деревом. А потім і футболку зняв, бо вже температура підвищувалася. Будемо за годину, передали по рації. Добре, чекаю. Як стан? Херово стабільний. Тримайся. Ага. Усе ж утома, жара і поранення взяли своє. За п'ятнадцять хвилин Гарік повернувся на бік і відключився. За певний час хлопці, які мали знайти його, саме зайшли у квадрат. Народ, дивіться, он він під деревом у посадці лежить. Ого, щось ми швидко. До нього ще півгодинки мало бути, як мінімум. Херня якась. Обережно підійшли, перевірили поранений у ногу з джгутом, без футболки, але непритомний. Штани мультикамні, не зеленка. Закинули на носилки і поволокли. Певно, вирішив трохи підповзти. Ми його забрали, вертаємося, передали на рацію командиру. Молодці, швидко працюєте, так тримати. Ще за сорок п'ять хвилин у сивого задзвонив будильник і він отямився. Блять, ну де ви? Вийшов на рацію. Пацани, ви де? Мені тут скоро гаплик. У відповідь тиша. Хто викликає? Як хто, сивий, ви що, прикалуєтеся? Коли мене заберете? Чекай, пацани ж забрали тебе десь півгодини тому. Мене? Я тут лежу, як і лежав, ніхто мене не забирав. В ефірі зчинився кіпіш. Як виявилося, у тому ж квадраті був поранений ворог, який примудрився відповзти в посадку з позиції в якихось надіях. А група еваку прийняла його за сивого, і як героя повезла в стабпункт, поки сам герой лежав у відключці. І смішно, і грішно. Ціна питання – нога, але, на щастя, наступна група прибула швидше. З ними був медик, який чуть попустив турнікет, за тільки йому одному відомою технологією, і сивий вцілів. Його підлатали, і за деякий час він повернувся в стрій. А ворог щасливо потрапив в обмінний фонд, і що далі його чекало, ніхто не знає. Але те, що в той день йому пощастило, це факт.